Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. За календарем у нас зима і має бути вже наче й мороз, і сніг, але за вікном вже другий тиждень поспіль іде дощ. Тому і настрій, відповідно, не зимовий. Але ми знаємо, що ми самі творці свого настрою. Тому сьогодні спробуємо його собі створити і налаштуватися на зимове диво. А мрія у нас у всіх українців одна. Ми бажаємо швидкої перемоги, швидкого миру. Отже, сьогодні ми створимо новорічний декор. І створювати ми сьогодні будемо от таку новорічну композицію з засніженими гілочками, сніжинками та бурульками. Все це ми будемо робити своїми руками, тому, а, тому роботу над цією композицією я вирішила розділити на декілька занять, тому що кожен елемент потребує е, певного часу. Потрібно буде підсихання виробу, а десь просто клопіткий такий процес, як, наприклад, у такій простій сніжинці. Вона наче робиться і просто, але все ж таки час займає. Так само це стосується і бурульок, яким також треба буде давати час і на просихання, і трошки потрудитися над їх виконанням. Так, отже, от таку композицію зимову ми з вами будемо виконувати.
І почнемо з створення от таких засніжених гілочок. Працювати ми будемо з кухонною сіллю. Можна їх робити із пінопласту, і просто глітером посипати. А найпростіше взагалі використати штучний сніг, але він дуже швидко осипається. І все ж таки цей процес створення засніжених гілочок із солі і клею П В А мені якось ближче до душі, ну і ще й нагадує дитинство. От, тому я пропоную вам створити е, засніжені гілочки саме із клею П В А та солі.
Так, отже, розпочнемо з того, що накриваємо стіл якоюсь пленочкою, так, скатертиною, тому що процес такий не дуже чистий, можна сказати, навіть брудний, тому що будемо працювати з сіллю та глітером. Буде блистіти і буде засолено все навколо. А далі візьмемо сіль а, такого крупного помолу, клей П В А.
Глітер, відповідно. Ну, якщо глітера немає, можна просто сіль. Пензлик знадобиться нам. І якусь картонку візьміть. На неї будемо насипати сіль, щоб обсипати нею гілочки. Ну і, відповідно, основний такий наш елемент на сьогодні – це гілочки. Відразу нагадую, що гілочки з дерев самі не зриваємо. Спокійно можете знайти гілочки, оскільки у цій порі дуже часто якраз і підрізають кущі. Мені, от, наприклад, пощастило, у нас у дворі якраз обрізали кущі бузку. Стало дуже шкода, тому що є от такі зелені бруньки, ну, все одно вони не виживуть, а також декором послугують. Так, ну і відразу розраховуємо, що процес швидким не буде, оскільки нам треба буде промазати клеєм і присипати сіллю кожну гілочку, навіть маленьку. Ну, не буду довго вас затримувати, починаємо працювати. Так, отже, насипаємо сіль на картонку, додаємо до неї, до неї глітер. Так, все це перемішуємо. Беремо гілочку, беремо клей. Так, я зрізала кришечку, так мені зручніше. І починаємо не повністю всю гілочку промазувати, а частково, потрохи. З обох боків. Так, і відклали поки що. Поки не дуже просох клей, відразу ж його починаємо занурювати у сіль, струшувати і йдемо далі. Так, так. Ну, до сих пір можна не промазувати, тому що це буде стояти у нас у а, вазочці, тому не обов'язково до самого кінця. І дивіться, що у нас уже виходить. Бачите, вже поблискує такий сніг на гілці. І продовжуємо працювати. Так, отже, ось що ми вже отримали.
Чим мені подобаються засніжені гілочки, що вони, дивіться, вони виглядають вже як така а, гарна декорація. Так? Можна було б залишити вже у такому вигляді, але ми ж домовилися, що у нас композиція, а не просто засніжені гілочки, то переходимо до виготовлення бурульок. І цей процес можна побачити у другому занятті нашому, а гілочки ми відкладаємо просихати до завтра. На сьогодні все, до нових зустрічей!